Доброго дня, шановні друзі! Ця розповідь буде присвячена тому, як поповнюється дендрарій рослинами. І з вами буду я, Юрій Клименко. Побутує така думка, що для того, щоб поповнити колекцію ботанічного саду, достатньо просто поїхати на майданчик з продажу рослин якоїсь фірми, вибрати те, що подобається, придбати і все. Але це не так. Цей метод підходить для парків, скверів, приватного озеленення. А для ботанічних садів він зовсім не годиться. Тому що в ботанічному саду важливо знати наукову назву рослини і її походження. Це дуже важливо. Без цього спостереження за рослинами не мають наукового значення. Тоді такі рослини просто засмічують територію, вимагають витрати зусиль на їх догляд і не приносять ніякої наукової користі. Одним з найпоширеніших методів отримання насіння в ботанічних садах є делектуси. І зараз ми з вами йдемо до насінневої лабораторії Національного ботанічного саду, де поговоримо докладно про цей метод. Я вас запрошую в цю лабораторію, з якою відділ дендрології дуже тісно співпрацює. Ми заходимо. А зараз я представлю вам, шановні глядачі, завідувачку насінневої лабораторії, кандидата біологічних наук Вакуленка Тетяну Борисівну. Тетяна Борисівна, розкажіть нам про те, що таке делектуси і як відбувається обмін насіння між ботанічними садами за делектусами.
Науковому обміну насінням між ботанічними садами вже дуже багато років, понад 200 років існує цей науковий обмін. Для чого він існує? Не завжди є можливість поїхати особисто у якісь регіони і зібрати там насіння. І тому існує так званий науковий обмін насінням або плодами і посадковим матеріалом. Для цього ботанічні сади випускають так звані делектуси, списки насіння, де вони пропонують те насіння, яке вони можуть обміняти з іншими ботанічними садами. Ботанічний сад наш з 47-го року, з 1947 року випускає такі делектуси. В той же час з інших ботанічних садів нам приходять точно такі списки насіння, де ботанічні сади теж пропонують нам ті плоди і насіння, які вони можуть обміняти.
І так, таким чином ми обмінюємося. Цей обмін безкоштовний і регламентується цілим рядом постанов, під якими підписалася і Україна в тому числі. І одна з умов, що це не комерційний обмін насінням, тобто ми не маємо права використовувати це насіння в комерційних цілях, а лише в наукових.
Науковці, які працюють у ботанічних садах, доволі швидко переконались, що неможливо і недоцільно збирати всі рослини підряд. Тому в ботанічних садах західних країн виник термін, який українською можна перекласти як колекційна політика. Колекційна політика – це перелік основних правил, яких дотримуються науковці при створенні експозиції. Колекційна політика визначає коротко і довготривалі цілі створення експозиції, які наукові дослідження тут будуть проводитися, за якими джерелами вивірятися назви рослин, як буде формуватися база даних тощо. Колекційна політика може розроблятися для кожної експозиції окремо, а також колекційна політика може змінюватися з часом. Змінам колекційної політики сприяють зміни у поглядах на пріоритетність тих чи інших досліджень, необхідність взяти під охорону в ботанічних садах, дуже часто за межами природного ареалу тих чи інших видів та багато інших причин. Основні положення колекційної політики Дендрарію Рубцова я ще назву. Але є одне головне правило, яке я скажу зараз. Ми в Дендрарії Рубцова намагаємося вирощувати рослини, які отримані, посадковий матеріал яких отриманий з місць природного зростання. І я це зараз проілюструю. Я знаходжусь перед рослинками, серед рослин, які називаються принцепія китайська. Зрозуміло, з назви, раз вона китайська, то вона зростає в Китаї, але не тільки в ньому, ще й в деяких країнах, які суміжні з Китаєм, тобто, говорячи так узагальнено, на Далекому Сході. Оця рослина велика була отримана в 1950 році з ботанічного саду, скажімо так, який знаходиться в Східній Європі. А оці дві рослинки, насіння було отримано з Далекого Сходу, ми виростили їх і 3 роки тому висадили тут відповідно до колекційної політики, якої ми тепер дотримуємося у дендрарії Рубцова.
Якщо розповідати про наш дендрарій, то у 1971 році Леонід Іванович Рубцов писав: дендрарій має, перше, бути базою для дослідження деревних видів, найбільш цінних для озеленення лісового господарства та полезахисного лісорозведення та для відбору нових форм для озеленення. Друге, вміщувати зразки еталонні для ідентифікації рослин. Третє, бути маточником для відбору живців для розмноження. Четверте, стати навчальною базою для підготовки спеціалістів для озеленення та лісового господарства. П'яте, бути зразком садово-паркового мистецтва. Ми якраз стоїмо на далекій перспективі, яку створив Леонід Іванович, і бачимо, що наш дендрарій дійсно є твором садово-паркового мистецтва. Виходячи з ситуації того часу, Леонід Іванович не акцентує увагу на принципах відбору рослин для висадки в дендрарій. Тоді не було таких можливостей спілкування з закордонними вченими, хоча деякі рослини і прибули до нас з-за кордону. Зокрема, бузки були отримані з Німеччини або по репарації, або були куплені там. Метасеквої були отримані з Китаю невдовзі після того, як цей вид був відкритий. Але переважно рослини отримувались за делектусами з різних ботанічних садів Радянського Союзу, отримувались під час численних експедицій в різні куточки Радянського Союзу, а також навіть бралися просто з декоративних міських насаджень. Сучасна колекційна політика у дендрарії Рубцова полягає у трьох положеннях. Перше. Ми збираємо рослини тільки з природних місць зростання. Виключення з цього правила вкрай рідкісні. Друге. Ми збираємо рослини з високим охоронним статусом. І третє. Ми, звичайно, збираємо рослини з усіх куточків земної кулі з помірного поясу. Але у нас є окремий напрямок роботи – це збирання рослин природної флори України. Зараз я знаходжусь біля ялівця високого, точніше в куртині ялівців високих. Природно цей вид зростає в гірському Криму. Ці рослини вирощені з насіння, зібраного під час експедиції 2011 року, в якій мені пощастило брати участь. Ялівець високий занесений до Червоної книги України. Отже, ці рослини Отримані з природних місць зростання, ці рослини мають високий охоронний статус, і ці рослини є рослинами природної флори України. Всі три критерії витримані, і саме тому вони знаходяться тут. Історично так склалося, що в нашій колекції деякі родові комплекси представлені дуже повно. Це ялини, ялиці, сосни, ялівці, бузки, садові жасміни та дейції, липи, клени тощо. І ми продовжуємо їх поповнювати для того, щоб мати одну з найкращих колекцій, принаймні в Східній Європі. Що стосується культиварів, то ми надаємо перевагу сортам української селекції. А якщо ми шукаємо і отримуємо культивари іноземні, то тільки в тих випадках, якщо вони мають явні морфологічні відмінності або явні екологічні переваги над іншими. Отже, виходячи з обраної колекційної політики, науковці відділу звертаються до закордонних вчених з проханням зібрати насіння не в арборетумах, а в природних лісах і в тих місцях, де ареали видів, здатних до схрещування, до утворення спонтанних гібридів, не перекриваються. Часом в отриманні посівного матеріалу нам допомагають аматори і навіть випадкові люди. І далі я наведу декілька прикладів, зокрема, приклад з дубом Мюлленберга і дубом білим. Ці два види дубів природно зростають в Сполучених Штатах Америки і, зокрема, в штаті Іллінойс, де знаходиться дуже відомий Нортон Арборетум. У січні 2022 року я отримав посилку з жолудями. Вона подолала шлях з Нортон Арборетуму у Рахів, а з Рахова мій добрий знайомий переслав її мені. От я вибрав отакі глибокі горщики і в них зараз здійсню посів. Ну ось, горщик вже з землею. Зараз відкрию пакетики і буду думати, як же ці жолуді садити. У пакетику було 4 жолуді Quercus alba, і бачите, що у них доволі довгі корінці. Ну, доведеться робити широку таку глибоку луночку.
Ну, от так. Зараз присиплю землею і сподіваюся, що вони приживуться. Тепер ретельно поливаємо, мульчуємо. Ну і ставимо етикетку. Один вид висаджено, висіяно. Ну, а дубів Мюлленберга тут добра дюжина. Теж, бачите, корінці утворилися, але не такі довгі. Думаю, посадити буде трошки легше. А от у дуба Мюлленберга отакий от листочок. Ну ось, роботу закінчено. Дуб Мюлленберга посаджений у два горщики. Посіяний, точніше. А зараз з січня, коли було отримано насіння, ми переносимось у вересень. Перед нами горщики зі сходами дуба Мюлленберга. Це два секвоядендрони велетенські. Вони були пророщені з насіння у контейнері і дві зими перезимували тут на розсаднику з невеликим укриттям. Цього року вони висаджені у відкритий ґрунт. Будемо спостерігати, як вони будуть рости далі. Природно, секвоядендрони велетенські зростають у Північній Америці. Основна їх популяція знаходиться у національному та штатському парку Секвоя у штаті Каліфорнія. Секвоядендрони велетенські належать до найвищих, найтовщих та найдовговічніших дерев на землі. Одним з найвизначніших дерев парку Секвоя є генерал Шерман. Зліва вверху наведено фрагмент мапи парку з показом місцезнаходження цього велетня. Його показники вражають. Висота 85 метрів, діаметр стовбура на висоті грудей 7 метрів 70 сантиметрів. Запас стовбурової деревини майже 1500 кубів. А за вагою це найбільший організм на планеті, якщо не брати до уваги клональні колонії. На фото справа генерал Шерман у центрі кадра.
Мандрівник з Києва на ім'я Антон побував біля цього видатного дерева. На фото зліва нижня частина стовбура генерала Шермана. А на фото справа ви бачите пана Антона, а за ним далі генерал Шерман. До речі, всі фото авторські, їх нам надав пан Антон. Так от, коли він був біля генерала Шермана, поруч впала шишка, яку з дозволу місцевого гіда він поклав у кишеню і привіз у Київ. Там випадково ця шишка, ви її бачите на фото, попала на очі кандидату біологічних наук Похильченка Ользі Петрівні. Вона отримала дозвіл потрусити шишку і забрати насіння, яке висипалось. Тепер у нас є дві рослини секвоядендрона велетенського, отримані з насіння, зібраного з генерала Шермана. Крім того, ми намагаємося самі потрапити в далекі країни і привезти звідти насіння цікавих рослин. Цей шлях також має свої перешкоди, але якщо вдається щось привезти, то ботанічний сад отримує надзвичайно цікавий матеріал. Зараз я вам покажу рослини двох видів, які природно зростають в Непалі і насіння яких було звідти привезено. Перед вами дві рослини – це ялівець звисаючий, а оця маленька рослина – це ялівець індійський. У 2016 році мені пощастило побувати в Непалі. За моєю спиною у центрі видно Еверест, а справа красиву вершину Нупце. Під час подорожі я назбирав шишкоягід ялівцю звисаючого Юніперус рекурва неподалік від Намче базару на висоті близько 3500 метрів над рівнем моря. Цей вид трапляється на висотах від 2500 до 4500 метрів. А також я назбирав шишкоягід ялівцю чорного або індійського Юніперус індіка. На висоті близько 4500 метрів над рівнем моря він є фоновим видом. А взагалі ялівець індійський зростає від висоти 3600 метрів до 4800 метрів над рівнем моря.
Тепер ви бачите гілочку з шишкоягодою ялівця звисаючого. Фото зроблене вже у Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка. Добре видно, що шишкоягода чорна. Це шишкоягоди ялівця індійського, насіння з яких буде пророщуватися у ботанічному саду. Ялівці звисаючі на розсаднику. Там же ялівець індійський. А ось ще дві рослини надзвичайно рідкісні для Києва. Це короткохвойний різновид кедру ліванського. Зовсім недавно його вважали самостійним видом кедром короткохвойним. Природньо він зростає тільки на Кіпрі. Перед нами мапа Кіпру, і на ній позначено гірський масив Троодос, де й можна натрапити на рослини короткохвойного різновиду кедра ліванського. У 2016 році Похильченко Ольга Петрівна побувала на Кіпрі в масиві Троодос в одноіменному геопарку. На фото зліва ви бачите дослідницю біля дерева короткохвойного різновиду кедра ліванського. А на фото справа загальний краєвид геопарку Троодос. А це вже шишки, які починають достигати. Зібрали по одній шишці з 7 дерев. Отримали насіння. Зійшло насіння із 4 дерев. На лівому фото сходи кедра, а на правому сіянці, які вже можна висаджувати у відкритий ґрунт. Короткохвойний різновид кедра ліванського вважається найморозостійкішим. Короткочасно витримує до мінус 28 градусів Цельсія. На цьому розсаднику, яким опікується Похильченко Ольга Петрівна, зібрано понад 150 видів, культиварів та інших внутрішньовидових таксонів різноманітних, переважно голонасінних рослин.
Всього більше 3,5 тисяч посадкових одиниць. І за рослинами кожного виду, культивару чи іншого внутрішньовидового таксону тягнеться надзвичайно цікава історія пошуку насіння чи іншого посадкового матеріалу, його отримання, вирощування, догляду і, головне, наукових спостережень. Перед нами сосни кедрові сибірські. Вони вирощені з насіння, отриманого з різних куточків ареалу цього виду. Отут на етикетці зазначено, саме з якого місця отримано насіння, з якого виросла оця конкретна рослина. А з цього боку ви бачите ялини звичайні. Вони вирощені з насіння, що утворилося в шишці, яка знаходилася на відьміній мітлі. Ви бачите, що всі рослини успадкували карликовий ріст. Як тільки рослини досягають певного розміру, вони пересаджуються у дендрарій Рубцова. І там наукові спостереження за ними продовжуються. А я запрошую вас, шановні глядачі, відвідати Національний ботанічний сад імені Гришка, щоб побачити всі ці рослини вживу.